Вітаю вас на каналі ГаЙдА ЗА ЛяЩеМ. Приїхав сьогодні знову на Десну. Був у мене великий перерив. В рибалках майже місяць нікуди не виїжджав. От сьогодні з товаришем виїхали на риболовлю. Він на хижака спінінгує, а я спробую сьогодні піймати плотву або будь-яку іншу білу рибу, що до мене сьогодні прийде. Нове місце, не абсолютно незнайоме для мене. Рибалитиму тут сьогодні вперше. Промірявся вже одним вудилищем, вибрав точку, кинув декілька стартових годівничок. Зараз буду в'язати повідець і приступати до риболовлі. Сподіваюся, вийде сьогодні щось спіймати. Так, що ми поставимо? Поставимо, почнемо, напевно, сто п'ятого. І гак. Зараз щось виберемо цікаве, щоб його поставити. Поставлю шістнадцятий номер, флагман Алборела Барбет. Червоний гак такий, під мотиль, під червоний опариш буде те, що потрібно. Я так вважаю. Годівничку поставив пластик від флагмана вісімдесят чотири грами. Нею ще закормлювався, зараз подивлюся, буде її нести чи не буде. З чого почну рибалити? Поставлю відразу один опариш червоний, декілька мотиликів. Гарний у мене такий сьогодні свіженький мотиль. Дуже красивий. Так от два мотиля поставлю. Спробую так. Воду перший закид. Дистанція лову десь близько сорока метрів. Глибина метрів вісім. Глибоченько, рівень води досить великий.
Розклав ще одне вудилище, думаю його поставити трошки далі. Метрів так на сімдесят. Подивлюся, що там є. Виберу там якесь собі місце ловлі. Осінь, рибку треба шукати одним вудилищем, впіймати. Ну, якщо буде кльов інтенсивний, то, звичайно, можна буде сміло ловити на одне вудилище. Але спочатку подивлюся, на якій дистанції є риба. То що, погнали рибалити. Залишайтеся зі мною. Далі буде цікаво, обов'язково. Перша рибка. Отака от плоскірочка. Невеличка плоскірка. Пара ж сіли взяла мотиль.
Перекліпсувався трошки ближче, став на двадцяти метрах. сорок метрів була повна тиша. Абсолютно не клювало. Перейшов одним вудилищем на двадцять, а інший поставив ще трошки далі, близько п'ятдесяти метрів. Була покльовочка. Без риби. Не засіклась рибка. О, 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 о. Є покльовочка. Здається, з рибою. Щось невеличке. Так, хто там у нас? Біловочка. Ну, така невеличка біловочка на мотиль. Може, ще сьогодні рибалка буде. Клювання в березі буквально двадцять метрів дистанція. Далі поки що тихо. З дальньої дистанції поки рибки не піймав. Юри покльовочка. Ну там така гарна бровка. Опа, оп. О, є, друзі. Щось таке, наче на плітку схоже. Ну, це вже приємно. Тягти. Так. Так, так, так.
Повела за течією. Так, це плотва. Плотва красуня. Ой, яка. Іди, батончик, сюди. У, ну це вже гарна плотвиця. Це вже чудово. Взяла, друзі, на бутерброд. Одна піночка і два мотилики. Отака от красуня, погляньте. Яка гарна пліточка в листопаді. Така от чудова. Ну, грамів двісті п'ятдесят, мабуть. Приємна рибка. Вже пузатенька така з ікрою. Продовжимо. Підійшла плотва, треба закидатися скоріше. Чудово. Ближня дистанція двадцять метрів. Дальня ще з жодної покльовки, жодної риби. Ні, подіргунчик якийсь був, але безрезультативний. А от ближня, ближня дистанція в двадцяти метрах працює. Мабуть, зараз переставлю і е, другу палку ближче. Якщо тут є рибка, чого її чекати десь далеко. Так, два мотилики. Спробував один кілечком, не працює, не реагує. А от отакий от бутербродик працював. Чудово. Гарне таке клювання, амплітудне. Чудово. Йоршик. Йорш. Де? Негодяй.
О, покльовочка. Давай, давай, давай. О, здається, є риба. Хе. Плоскірочка на мізинець. А ні, це біловочка. Біловочка. Малесенька. Маленька, а з'їла вместе з опариком. О, покльовочка. А ну давай ще трошки активніше. Ого, ну це мега риба. Піскарь. А ні, йорш. Крупняк. Так, якесь було клювання. Холосте клювання. Так, а клювання було це чи ні? Щось не схоже.
Ух ти, а хто це? Хто ти на нуль один повідець? А ну виходь з ями. Бровка. Може бути щось непогане. Та ні. Це біловочка. Така от, друзі, біловочка. О, друзі, покльовочка. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Це бровка така. Давай виходь. Може, об бровку зійшла. Да, там бровка така гарна. Ні, ні, єсть, єсть. Щось є. Біловочка. Опариші два мотилі. Є рибка. Отака от гарна білоглазочка. Рибка білі очі. Непогано. Є, є, є. О, є риба.
Давай. Бровка. І, мабуть, уже через бровку без риби. Ні, є, є. Щось має бути. Ну, я з ями сумніваюся, що це плотва. Мабуть, знову якась біловочка. Лящ може бути. Супротивляється. Брикається. Краснопера. Плоскірочка краснопера, яка красуня. Супер. В ямці підійшла краснопера. Гарна рибка. На три мотилики. Товариш радить вчепить шість. Ну добре, послухаюся. О, Юрчика покльовочка. А ну давай, Юра, що там? Щось невеличке. О, плотва. Ну, за сьогоднішній день дві плотви. І то результат. Непогано. Отака от гарна плотвичка. Супер. О, щось непогане. Гарна білочка. Чудовий розмір. Вже хтось її ловив, гарно пошкодив її губу. Отака от гарна чудова риба. Деснянська.
Хто тут у нас? Білоочка. Нема в цьому місці плотви в такій кількості, щоб ловити неї в закид. Попалась одненька. А далі білоглазка, плоскірочка, різна біло, білорибиця. На жаль, гарно підловити плотви сьогодні у нас не вдалося. Ну нічого, ще є час. Ще однозначно ми попадемо на гарний, на гарну роздачу плотви. Просто не те місце. Осінь, риба стоїть локально і просто треба шукати. Сьогодні рибу ми знайшли, але трошки не ту, що нам би хотілося. Побачимо, як воно буде завтра. Друзі, ну ти пора збиратися додому. Така у нас сьогодні рибалочка получилася. Душевна. Гарно відпочили з другом. Погода сьогодні просто шикарна. По осінньому просто краса. Повний штіль. Непогано вийшло підловити рибки. Звичайно, їхали ми сюди за плотвою, але плотва до нас не прийшла. Прийшла <laughs> лише одна. Ну, а так, різнорибиця, в принципі, є. Непогано стала на точку, підходила, відходила періодично. Дистанцію лову декілька разів змінював. Пробував ловити з ями, пробував ловити в березі. В принципі, найкраще клювала риба на першій бровці. Дальність рибалки була десь двадцять п'ять метрів, і з цієї дистанції я, в принципі, поймав всю рибку. По хижаку. По хижаку сьогодні повна тиша, так як і в товариша. Він десь години три намагався спінінгувати, жодного, жодного удару не було. Так і, в принципі, були люди з човнів, теж не бачили ми, щоб хтось що-то ловив. Ну, так, рибалочка, в принципі, непогана. Рибку зараз я вам покажу. До наступних зустрічей. Зустрінемося на каналі. І, як завжди, гайда за лящем. До зустрічі, друзі. Побачимося. Що, друзі, поглянемо, що нам вдалося підловити. Отакий от на сьогодні скромний осінній уловчик. Декілька плотвиць, біловочка, плоскірочка. Ну, по осінньому непогано, як до листопада. Не знайшли ми плотву в тій кількості, які би хотілося. Знайдемо її наступного разу. Дякую за перегляд. Залишайтеся на каналі. Гайда за лящем. До зустрічі. Па-па.